Вправа 1087. За даним малюнком знайди координати точок К, Л, М і N. Ну що ж, стартуємо. Дивимося тоді, якщо нам треба координату точок К, Л, М і N, і ми бачимо, що одиничний відрізок у нас розділено на частини. Нам треба порахувати, на скільки частин він розділений. Отже, рахуємо тоді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Записуємо тоді, оскільки одиничний відрізок розділено на 15 частин, то маємо. Тепер ми можемо визначити координати всіх точок. Яким чином? Ну, точка К з 12 частин вона має координату 1, 2, 3, 4. 4 п'ятнадцятих тоді частини. Пишемо К. К. Ну і пишемо тоді 4. Записуємо п'ятнадцятих частинок. Є. Тоді точка L. Дивимося. L у нас, якщо всього 15, а вона на одиницю менша, тобто вона на 14 частинок. Тобто це буде 14 п'ятнадцятих. Записуємо в дужках. 14 п'ятнадцятих. Є. Далі М частинка. Видно, що вона тільки одна частинка з 15, тобто це буде 1 п'ятнадцята. Є. Ну і остання точка N. Тут уже треба рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 п'ятнадцятих. Пишемо тоді N. 8 п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, точка К. Записуємо 4 п'ятнадцятих. Далі точка L. Записуємо 14 п'ятнадцятих. Далі точка М. Це 1 п'ятнадцята. І точка N це 8 п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як можна знайти дробову координату числа. На цьому вправу завершено.